Маркуха, добрий вечір. Ви сьогодні вечеряли? Ні? Не вечеряли? Понятно. А корм будете? Отакий. Який вам? Та, тут без вопросов, да, надо. Ну, це, звісно, одного на всіх не хватить. Давайте зробимо так. Я зараз вам даю трошки цього. І ось такого. Тоша, ти согласна? Согласна з таким розкладом? Пошли. Маркус. Моніка. Трохи сухого і один такий. Маркус, я не поняла. Тоша, іди сюди, бо він все забирає. Все забирає. Маркус, ти альфа-самець? Ти ж самий молодший із них. Тоша старша дівчинка у нас. Це Моніка, дівчинка середня. А це найменший, йому тільки 6 місяців. Ну, Моніки 8, а <clears throat> Тоші десь 1,5 року. Да, Тошка? От і дівка моя сіра. Вечеряють. Всім гарного вечора. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки.